стало для польської економіки того часу. Під час Другої світової війни то в Києві знищили 200 тисяч євреїв. У Львові було більше 100 тисяч євреїв, також знищили. А там декілька кілометрів туди, то Корниця. Там також проживало єврейське населення. Десь тут знаходиться кладовище ляховецьких євреїв. Ось тут було єврейське кладовище ляховецьких євреїв. А це ще збереглась плита. Отака плита. Ось тут також плита вже в землі впала. Тут знаходилося кладовище. Під час Другої світової війни в Ляхівцях було гетто. Звозили туди євреїв з Корниці, з Ямполя, з Ляховець. А це закинуте кладовище єврейське. Тут ще плита з могили. Тут також плита вже заросла терником. Тут також повалена плита. Отак заросло кладовище євреїв Ляховець. Я тут був десь 20 років назад. Тут було більше цих плитів. А час безпощадний. Отака плита з каменю. Колись була могила. А ось тут добре збереглася могила. І плита. Отака тут плита. Ще збереглась тут могила. Велика, десь метр 80. Там ще якась і